Восьминіжки з кабачків з часниковим соусом. Складники в описі під відео. Почнемо з приготування соусу. Зараз на відео ви бачите більшу кількість інгредієнтів, ніж вказано в описі. Хай це вас не дивує, бо я зараз для себе буду готувати велику кількість порцій. І ви також за бажанням можете приготувати не дві порції, як вказано в описі, а більшу кількість. Отже, до сметани додаємо сіль, часник, його краще продавити через чавилку, гірчицю. І тепер все перемішуємо. Все, соус готовий, він має трошечки настоятися. Як на мене, так буде смачніше, якщо він постоїть. Для цієї страви вибирайте невеликі кабачки, щоб вони поміщалися на вашу пательню. Кабачки треба очистити і нарізати соломкою. Зараз покажу як. Від хвостика відступіть пару сантиметрів і ось так нарізайте. На першому етапі нарізки має вийти ось так. Тепер кабачок перевертаємо. Ось у нас він так лежав, ось так. І ось так нарізаємо. У вас має вийти ось такий восьминіжок. Тепер цей восьминіжок потрібно перерізати напополам. Ось так у вас має вийти. Тепер кожен восьминіжок солимо, притрушуємо перчиком і ось так от трошки робимо їм масажик. Трошки розтираємо сіль та перець. Залишаємо восьминіжки на пару хвилин. До яєць додайте молоко, сіль та перець та збийте виделкою чи вінчиком. До паніровочних сухарів додайте борошно та перемішайте. Наші кальмарчики спочатку обмакуємо в суміші борошна і панірувальних сухарів, потім в яєчній суміші Та смажимо на пательні з двох сторін. Під час смаження, після того як повернете кабачок на іншу сторону, накрийте його кришкою. Перед подачею полийте кабачок соусом або ж подайте соус окремо. Всім смачного!